Так, зразу сюди, а потім туди. Ми вас приглашаємо сюди. Нам треба познайомитися.
Чоловік п'є, а ви... Іди, іди, братан, давай.
Ми хочемо з вами познайомитися. Ти поняв? А звідки ви?
З Києва.
Поняв.
Будете п'ятдесят років?
А почему?
Слава Богу.
Кидай зонтика і в воду вперед.
Ну, День рибака він один раз у год. Оце тільки більше нічого. Вони півчаса ще й будуть де. От як він спить. Отако, як лев.
База прием. Мы с Татьяной идем. База прием.
Добрий день.
Що таке? І в нашій жилетці, і наша палиця. То хто ж ти такий, то я не знаю. Скільки вам років?
вісімдесят два.
А мені дев'яносто три і чотири місяці. То це ви нашу палицю взяли.
Пісні знаєте якісь?
Пісні забула.
Те. Несе Геля воду.
Коромисло гнеться.
Алло. О, нормально нам.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. А за нею Іванко, як барвінок в'ється.